Всім доброго дня! Відео про те, як ми робили цей дачний туалет, вже є на моєму YouTube каналі, можете дивитися. А тепер відео про літній душ, який ми переробили. Цей каркас з нуля ми не робили, ми замовили по інтернету його. Він був трошечки слабенький, тому ми потім підварювали оці елементи, які ви бачите червоним кольором пофарбовані. І весь цей час ми ним користувалися цим каркасом, обтягаючи його звичайним дешевим синім тентом. Коли дує вітер, цей тент прилипає до мокрого тіла, коли ти миєшся, і це не дуже комфортно. Зробили гарний туалет, тепер будемо ходити і в гарний комфортний душ. Але треба для цього ще постаратися. Цей каркас ми вирішили ще більше зміцнити, деякі деталі ми, які вкручувалися, підварили, і потрібно доробити сюди дверцята. Все робили самі. Чоловік різав, варив. Для дверцят необхідно було придбати петлі, які він зараз, як ви бачите, підварює. Трохи почаклували, і дверцята вже на місці. Тепер для того, щоб вся ця конструкція стояла надійно, ми вирішили доробити довгі ніжки, які будемо не бетонувати, а просто вкапувати в землю. Метал, як ви розумієте, довелося докупити. Піддон у нас уже в цей душ був зроблений з піддона, з палета. Трошечки переробили і вийшов гарний піддон, який ми просто вскрили маслом відпрацьованим. Тепер, коли все підварено, все можна профарбувати. Я дістаю скрізь, окрім верху. Верх не можу профарбувати навіть з табурету. Неначе і не низенька, але ладно, профарбується потім, коли вже встановимо на місце і воно буде все набагато нижче. Зараз через високі ніжки вся конструкція стала ще вище. Чоловік підійшов до справи основательно, вимірює все, і діагональ, все. Зараз буде робити отвори садовим або будівельним буром. Поки чоловік займався копкою отворів, моя конструкція вже була вся профарбована і підсихає. Потім спокійно опустимо її в отвори. Коли підсох верх, ми вирішили все це перевернути і для надійності підфарбувати навіть низ ножик, щоб все довше нам прослугувало. І ось ми вже все встановили по місцю, по рівню. Вирішили для надійності закласти ще щебню сюди, тому що чоловік перестарався і деякі ямки зробив заглибокі. А після щебню вже засипаємо всі ці отвори звичайною землею і втрамбовуємо все це діло. Все буде чудово слугувати, не переживайте. Ось така у нас гарна картинка вже вимальовується. Мені дуже подобається.
Бочечка для збору води у нас теж є на 100 літрів, так як вага 100 літрів основательна, плюс вага металевої конструкції і наша вага, то ми старалися все робити на совість, як для себе. Звісно, придбали ще профнастіл, такий самий, як на дачний туалет, але там у нас була двохметрова висота листів, а тут 1,70 м. Для душу це цілком достатньо. Саморізи оці спеціальні для профнастіла у нас залишалися з туалету, їх ми не докуповували. Тобто для того, щоб обшити туалет, ми докупили профнастіл, метал і електроди, диски на болгарку, таке дрібне ми не рахуємо. Профнастіл і метал у нас вийшло обшити на суму в 2,5 тисячі гривень. Ой, яка краса вже вимальовується. Залишилося доробити дверцята. Обрізаємо ми за допомогою диску на болгарці по місцю вже, щоб все це було максимально підігнано під наші розміри. Тепер залишилося профарбувати верх, до якого я раніше не могла дістатися, і зробити гарненький замочок, щоб можна було все це закривати. До речі, всередині, коли чоловік все варив, він підварив уже гачочок. Все там можна зачинитися гарненько. Тепер уже і зовні у нас все зроблено, як бачите, отака от у нас система. Ці брусочки я підфарбую тоді, коли буду фарбувати верх. І отакий піддон у нас тут мається. Дуже мені подобається, всередині така вже ляпота. Уявляю, як ми будемо митися. Але спробуємо ми це аж наступного сезону. Ми спеціально чекали того часу, коли ним уже не користуємося і можна спокійно його переробляти. Тепер я все це профарбую. До речі, фарбу я не покупала цього разу, вона у мене залишалася з попередньої якоїсь переділки. Піддон на зиму ми убрали, бочку також. Все у нас уже готове. По сезону все встановимо назад і будемо користуватися з комфортом. Дуже гармонійно тепер все це виглядає. Нам дуже подобається. А як вам?